Рятувальники Полтавщини завжди перші та об'єднані спільною місією – зберегти життя. Гасіння пожежі, порятунок з води, а з початку повномасштабного вторгнення – пошук та знешкодження мін, розбір завалів – усе це на плечах рятівників. Як сьогодні проходить день працівника Д С Н С? Що найважче та найбільш захопливе у нелегкій професії, ми приїхали запитати у самих рятувальників. Це Юрій Киреєв, рятувальник другої державної пожежної рятувальної частини. Він працює в Д С Н С уже сім років.
Можна було банально відповісти, що це поклик душі і серця, але насправді це не так. Це було вже усвідомлене рішення шістнадцятирічного юнака, який, спостерігаючи за роботою батька і брата, вже розумів, з чим пов'язана ця професія.
Все, що ми робимо, ми робимо для людей, і всі складнощі ми повинні подолати для того, щоб наші громадяни могли відчувати себе в безпеці.
Це бойовий одяг пожежного рятувальника. Таким чином він розташовується на даному стелажі для максимально швидкого реагування на надзвичайні ситуації, для максимально швидкого виїзду. Для виїзду караулу в повному обсязі необхідно три хвилини часу для того, щоб одягнути бойовий одяг, прийняти шляховий лист і виїхати на подію. Чим швидше ми прибудемо на подію, чим швидше ми приступимо до гасіння цієї пожежі, тим менше, тим менша вірогідність загибелі людей, травмування їх.
Складність пожежі заключалася в тому, що евакуювати даних людей доводилося з різних сторін будівлі, тому що евакуювати їх через основний вихід не можна було, оскільки в коридорах і сходовій клітині даного приміщення відбувалося сильне задимлення. Тому евакуювали їх через вікна, а також за допомогою масок, які надягали на людей та апаратів на стиснутому повітрі.
З самого початку ми одягаємо черевики. Штани одягаються на черевики, також відповідно для максимально швидкого одягання цих черевиків і штанів. Куртка з бойового одягу. Для зручності вже одягнута вона на виворіт.
А вона захищає від вогню?
Вона захищає від високої температури, від е, вогню, від прямого реагування з вогнем. Вона захищає дуже незначний час і, відповідно, пояс пожежного рятувальника, який на поясі знаходиться карабін для того, щоб ми могли зафіксуватись десь на, на висоті і забезпечити безпеку праці під час е, висотних робіт. Краги, які також е, забезпечують е, захист рук від е, температури високої і, відповідно, щоб ми не могли пошкодити руки уламками. Е, на поясі також знаходиться е, сокира і медична укладка. Кожного пожежного рятувальника повинна знаходитися в даних реаліях медична укладка, а також турнікет, яким ми можемо надати допомогу одне одному. Ну і, відповідно, самим собі. Все вільно дихається і, я так скажу, краще, ніж як в задимленому середовищі. Сам апарат має вагу дванадцять з половиною кілограм, все спорядження, яке на мені, знаходиться також в районі десяти, ну, десяти-одинадцяти кілограм. Плюс до всього, в залежності від обставин, в залежності від е, тих робіт, які нам прийдеться робити, ми можемо з собою ще брати як гідравлічні ножниці, як е, е, такий прилад, як хуліган, якщо необхідно е, відкрити двері, також сокира, лом, багор. Я вам так скажу, те, що показують в фільмах, ну, воно максимально зглажені усі кути, які можуть, гострі кути, які можуть бути в нашій роботі. І я вважаю, що все те, що ми бачимо, це, ну, не зовсім воно повинно бути для вільного перегляду.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі приблизно відводиться часу, щоб саме одягнутися?
Одна, сорок п'ять секунд.
Ну, добре, зараз перевіримо, чи могла б я працювати в Д С Н С.
До одягання бойового одягу приступить.
А, я не дотягуюся своїм ростом. Ага, зачепилась. Да. Це вже, вже плюс п'ять кілограм.
Ох. Ладно, хай буде так.
Хвилина двадцять дев'ять.
Хвилин двадцять дев'ять, да, вже? Ну, слава Богу, не десять хвилин. Найважче в цьому походити просто. От я ступаю і я не, ну, я не знаю, ви ж, напевно, там біжите якось, щоб це...
Ми ще й працюємо.
Ви працюєте.
Не тіль-, не, не тільки біжимо, а ще й працюємо.
Ой-ой-ой. Боже, мені вже страшно.
Ну, я вас підстрахую.
Ага. Ну, у мене є якась фізична підготовка, але до цього я не була готова.
Відпускаю.
Да, все?
Є.
Мені здається, якби я побігла, вже все згоріло, на жаль.
На скільки кілограм ти стала важче зараз?
Наскільки? Та я думаю, ну, чесно, здається, на тридцять, але об'єктивно це, напевно, п'ятнадцять, ну, не знаю, десять, да?
Десь кілограм сімнадцять до двадцяти.
Ага, ну я відчуваю.
Одягайте це на шию, це для того, щоб він не спадав.
Угу.
Це одягаєте, зразу заводите підборіддя в маску, а потім надягаєте е, ремінці на голову. І зверху вниз затягуєте ремінці. Зразу самий верхній. Може бути трошки дискомфорту, вибачте.
Угу. <laughs> Насправді, якщо мене чути, то дихання у мене, ну, класно дихати тут, нормально. Я думала, що воно ускладнене. Я навіть бігти, от як у мене виходить бігти. По-моєму, це повинно бути швидше, щоб спасти людей і врятувати.
Адреналін, нові враження, новий досвід, який я можу здобути на, при виконанні робіт на надзвичайних ситуаціях, при виконанні робіт при гасінні пожеж і відточення своїх навичок в процесі цих подій.
Десь інтуїція, десь досвід. Беззаперечно, досвід є одним з основних пріоритетів в цих складних ситуаціях.
Не завжди ми можемо передбачити ці обставини, але ну, досвід дозволяє хоча б на секунду замислитися, що може бути далі, і стараюся, ну, тут моя основна задача – це повернути своїх людей живими. І я зобов'язаний просто думати з цього приводу, щоб ніде вони не, не влізли, нічого їх не завалили, ніде вони не провалились.